Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Це російський ленд-ліз.
Два приціла. Є основний і є зенітний.
Быстро, хорошо, мне нравится.
<laughs> Як матюкають. Та що, там паніка сразу.
Якщо вже там на сотні пішли вони. Це російський ленд-ліз ще на початку 22-го року, коли вони до нас вторглися. Тоді наш підрозділ, наш батальйон держав оборону «Золота Нива». І от там нам і вдалося заполучити. Ми там з поспіхом це все знімали з консервації. Машина була не знята толком з консервації, пушка вся була в маслі, в солідолі. І коли вони вирішили по нам стріляти, вона просто на них заклинила. І все, і вони для себе прийняли рішення з неї тікати, бо небоєздатна вона стала. І ми її тоді як забрали, то ми її довели до ума і працює. Ну, якщо з російського танкостроєння цього, то це саме лучше.
Два приціла. Є основний і є зенітний ось тут. Він зверху невеличкий такий. Зенітний для роботи по повітряних цілах, а основний для роботи безпосередньо всім видами озброєння на різні ситуації та різну роботу. Зенітний – це зенітний, це прицел, який дивиться не тільки вперед, а й дивиться ще й вгору. І тому ми можемо працювати безпосередньо по цілях, які в небі висять або летять, низьколетючим цілям. Ну так, да, це тридцятка. В основному це тридцятка, ПКТ, можна відпрацювати там по дрону.
Конкретно ця машина 2020 року. В неї пробіг був 600 кілометрів. Тому що по Україні вона пройшла, то і пробіг був. Курган завод, то і Урал Курган.
Угу.
Основний приціл, він більш модифікований, сучасний. У нього є такі сучасні системи, як дальномір електронний, який сам виміряє дальність, лазер, гіроскопи тут, балістичний аналізатор до нього приєднаний, який аналізує дальність до цілі та піднімає безпосередньо пушку на вже задані кути без вирахувань сам. Він сам піднімає для того, щоб вже вести вогонь вже автоматично, для того, щоб ти тільки нажимаєш дальномір, і в тебе вже пушка стає на безпосередній кут, який тобі потрібно.
Угу.
До речі, механік тут може вести вогонь з кулемету.
Ты сейчас расскажешь, елки.
Серйозно?
Ты сейчас расскажешь.
Так ви ж кулеметник. А ви, напевно, все-таки до нас підніміться, бо ми там вас погано будемо бачити.
Все, я... Что вам рассказать?
Це прям люкс машина. Розкажіть про машину. Ну, от як з точки зору механіка водія.
Мне нравится тем, что она, как говорится, тут коробка автомат. Тут не надо ничего выдумывать.
Угу.
Сцепление, ой, сцепление, тормоз выжал, передачу включил и поехал.
Угу.
И начинаешь потом включать это передачей пользоваться. Ничего не надо, ни педалями, ничего.
Угу.
Только газуешь и все. Вот это мне больше всего нравится.
Ви обов'язково вішаєте цей прапорець із...
Як виїжджаємо, десь якщо пересуваємось по тилах, так, то ми ставимо.
Да. Да.
Бо все ж таки техніка російська, це така там.
Щоб не обстріляли свої ж.
Ой, все може бути, але ж, ну, перестраховуємося.
А не було пригоди? Не нападали на вас?
Ну, ми завжди з тилу підкрадаємося. <laughs> Я думаю, якщо б ми заїжджали десь з флангу чи спереду, могли б бути такі курйози.
Та-да.
Ну,
Якщо брати якого з копійкою і двойкою, то существенний. 30-й калібр вообще безпроблемний. Якщо рахувати двойку, там просто треба, щоб вона завжди була в ідеалі, вичищена. Любий дощ, любий перепад температур, конденсат, треба все це робити. Ця, яка більше дозволяє тобі в будь-яких условиях.
І сотий калібр, да. Благодаря цьому вона дозволяє з закритих позицій ще сотим калібром накидати.
Так як пушка сотка має тихоходні, скажімо так, летючі снаряди, які досить повільно летять, то з-за цього кути більш ну, такі великі кути. У нього скорость польоту снаряда 250 метрів в секунду. Коли навідник стріляє, то командир може бачити, як снаряд цей летить.
Як тільки замічається група противником, там зразу ми, ну, визивається нас, щоб ми накинули, щоб у них не було змоги досередити велику кількість піхоти, щоб піти на штурми.
16-нарізний ствол, який вкручує снаряд, він має тихий вихід, але ну і на дальності 5-6 кілометрів він летить прицільно туди, куди треба.
Розльот маленький, хороший. Кориговка є, то все добре.
Часто працюєте?
Так.
Дій рівня
Я не знаю, який в них там подвоз є, лізуть і лізуть, де вони беруть їх. У них є, мабуть, цель піти і вмерти в наших лісах. <laughs> Я не знаю, для чого жити, щоб піти і вмерти в наших лісах.
Працюємо, звісно, ми працюємо постійно. У нас було багато таких гарячих точок, де ми вже були, і відзначалися, і ворог нас знає.
Вони на неї кажуть біла, я не знаю, чого вони на неї біла кажуть.
<laughs> Як матюкають. Та що, там паніка зразу. <laughs> Паніка, а потім давайте евакуації, 300, там, ну, таке. Та і плени потім розказували, бо як ми працювали на Вугледарі, то плені, потім як брали, то розказували, що там хто не співав заховатися, то коли тридцятка працювала, то бронебойний снаряд, він же ж, якщо на близьких розстояннях, то він півметрову плиту Бетонну прошиває наскрізь. То тридцятка бронебойними снарядами, да, прошиває, якщо кирпичний дом, то воно прошиває її на виліт дом, дві стіни.
Тридцятка?
І там то хлопці розказували, що були такі невдахи, що не вспівали заховуватися, то трохи, трохи відчули, да, це все, весь цей біль.
Це ми попали були ще в Пєсках такого засаду. Ну, і це ж отстрілювали, 130 чим-то чоловік ми їх набили. А там, куди не подивився, вони всі везде були. Кожна висотка, кожне дерево, це вони, ну, тупо засада ждали нас. Ну.
Ну, ви вирвалися до
Да. Це ж нас і підбили.
Снаряди тут під тридцятку вони підходять до нашого озброєння, тому на складах дещо попадаються і хватає на тридцятку. На сотку снаряди також є. Після харківського наступу залишились зі складів і нас забезпечили повно.
Так само снарядів.
Так, це москальські, які вони завезли для боротьби з нами, але ж так вийшло, що тепер їхня зброя працює в наших руках проти них же.
Поначалу там кожний їхній цей писк вже ти вже радієш з цього. Ну.
Угу.
А зараз це все вже, блин, якщо вже там на сотні пішли вони.
Якщо ви тут побачите, тут ось в башні три птура, вони такі длинні, метр 20, метр 30 длиною.
Так.
Вони заряджаються безпосередньо в саму пушку, три в башні і ще 5. Ну, тут на броні збоку вони причеплені запасні.
Угу.
Це птури для ураження безпосередньо техніки. Два рази використовували в Пєсках під Донецьком.
Угу.
Це стріляли по скупченню противника, по безпосередньо там таке було приміщення, скажімо так, де вони знаходились, то на 3,5 кілометрів зайшло прямо в вікно туди, куди треба було. Да, провів я його, і прямо туди він так чотенько так заходить. Ну, вести його дуже цікаво, він прямо ти його просто як водиш приціл, то і ця ракета як летить, вона також міняє свої кути і направлення і залітає туди, куди треба.
Чи є.
Тепловізор є, да. Да.
Тобто ви вночі спокійно можете стріляти.
Да, ну тільки тепловізор на 800 метрів бачу, і все, він слабенький для цього.
Ну, не, ви користуєтесь ним чи рідко?
Ну, коли ми в Вугледарі були в городських боях, то да. Ми ночі проїжджали впритик до них і по ньому працювали. Ну. Так само, коли позиції відбивали, ми все, тепловізор бачиш, ти впритик то приїжджаєш на позиції, ти ж бачиш, як вони переміщаються. І ти працюєш, да.
А оце що таке?
Це система туча. Це активні дими. Це у командира вмикається, якщо треба пустити димову завісу, командир вмикає і безпосередньо запускає ці на 200-300 метрів димову шашку, яка вилітає безпосередньо, ну, куди повернута ця туча, куди повернута, туди і вилітає, поштучно вона вилітає і стелиться потім дим з неї.
Це ви замасковуєте власний відхід або підхід.
Або підхід, або відхід, або коли як.
Да тут електроніки напишемо, я б сказав би, навіть переборно.
<laughs> Чого?
Ну, потому що для них треба спеціалісти, щоб були в плані того, якщо щось. Якщо копейка двойка, вона на коліні ремонтується, чи ще щось, то тут треба спеціалісти, це наші ремонтні заводи, це все треба на них виходити, це все. Понятно, що ми вже є наработані за ці года, ну, на связі, то в телефонному режимі все це, що ми можемо, то воно все робиться. А так, складна машина насчет цього.
Також є тут система ТДА, коли машина на скорості може вмикати і безпосередньо з вихлопної системи йде такий туман, стелиться прямо на ходу, цей дим прямо стелиться за машиною такий.
Це теж маскування, да?
Це теж маскування, да, є така система.
А допомагає? Ну, взагалі хороші штуки.
Да. Дуже зручно, тому що, наприклад, при відході там включити це ТДА, це воно прямо за тобою йде така стіна цього туману.
Я правильно розумію, коли ви виїжджаєте на бойову роботу, це треба робити швидко і туди, і швидко назад.
В основном назад, назад швидко. Туда то можно не спешить, а назад уже надо текать. Чем быстрее сбежишь, тем лучше. Да.
FPV поміняло сильно характер бою. Ну. Даже ну, є в тебе РЕБ, ну це ж РЕБ, це таке на везіння.
Угу.
Якщо в тебе ці частоти покривають, ті FPV, які у них є, ну все, тобі повезло. Якщо не покривають. Кожний виїзд, це ти їдеш якого в неізвісність просто. Робиш свою роботу і все. Да, оце що в неї це один плюс, що мені іменно і досі подобається, це в неї скорость.
Да?
Ти якщо дав тапку, то вона і полетіла. Ну, 70 км в неї по трасі вона йде. І вона легко. Це не надрив, нічого, вона просто легко собі йде.
Швидка, быстро, хорошо, мне нравится.
Працюємо як надо.
Куда денешься?
Робота куди дінешся, да?
Да, куда ты сейчас денешься? Сейчас только надо, как говорится, освобождать родину, отчизну освободить от этих и вернуться в семью домой. Потому что я семью не видел 10 лет.
О, 10 років?
Да, для меня война началась в 2014 году.
Ви з окупованих територій, да?
Ну да, я с Донецка.
Так, приходиться це робити, тому що піхоти безліч, і цю роботу, хоч вона і важка, але комусь треба її обов'язково робити, тому що якщо це не робити, вони вже були б в мене вдома.
А у вас вдома це де?
Кропивницький.
З 15-го року з мобілізації.
З 15-го?
Да.
А десь були якісь перерви чи безперервно з 15-го?
Ні, ну були там. На півроку уходив, тоді опять прийшов. В цьому батальйоні з 21-го року. Ну так, підписав на рік контракт, подивився, що за батальйон, туди-сюди. Тут війна почалась повномасштабна вже. І у нас, як вона зустріла вже, ми в секторі були вже, в Пєсках, ми під Донецьком.
Угу.
Ну.
Тяжка робота.
Да, тяжка робота. Мабуть, це найтяжча робота в світі – захищати батьківщину. Найважче це, мабуть, невизначення завтрашнього дня, оця небезпека, яка чатує, мабуть, кожен день, кожну хвилину. Оце, мабуть, найважче.
Тяжко, конечно, ну а куда денешься?
Угу.
Куда денешься? Пока мы не выгоним с нашей земли-то, будем воевать.
Здоров'я вам аукнулось за ці 2,5 роки?
О, що ж ви таке ріжете без ножа?
Особисто я, то я трохи працюю не тільки з фізичним тілом, а і з, ну, скажімо так, духовні практики, я пранаяму, тобто я працюю з диханням, працюю з медитаціями. Я така людина, що я намагаюсь завжди бачити, ну, позитивні якісь такі сторони, бачити тільки, ну, більшого хорошого, тоді і проще живеться, і легше на душі. Для мене в війні позитивне те, що я знаю, що вона рано чи пізно закінчиться, і я вважаю, що вона закінчиться на нашу користь, тому що по-іншому не може бути, тому що правда і це все на нашій стороні. Ми боремось за свою землю, за свої родини.
Там семья, да, у меня семья там. А я здесь.
Не змогли виїхати?
Жена не захотела выезжать. И сын маленький был еще не это, как говорится, он остался с мамой.
Угу.
Решил остаться с мамой, не захотел выезжать.
Вони знають, що ви воюєте?
Знают.
І що, і як ставляться до цього?
Ну, как. Сын сказал, правильно, правильно сделал отец, что пошел воевать.
Скільки вам років?
59.